Суть проєкту в тому, щоб не тільки набути певних компетентностей підприємницької діяльності чи фінансової грамотності, суть полягає в тому, щоб певним чином і прищепити для дітей певну таку національно-патріотичну свідомість. В чому полягає суть в цьому? Підприємці, які долучились до цього проєкту, вони беруть участь в цьому проєкті, вони залучають діток до навчання саме на, на базі своїх підприємств, це екскурсії, це різноманітні лекції, які вони проводять. Потім на базі тих знань, які отримують відповідно наші здобувачі, вони проводять певним чином таку свою підприємницьку діяльність, заробляючи кошти. Зароблені кошти спрямовуються на Збройні Сили України в певній своїй частині, але знову ж таки набуті певні підприємницькі компетентності, фінансової грамотності з поєднанням національно-патріотичного виховання. Це є запорука успіху будь-якого закладу освіти. Сім закладів освіти нашої громади цьогорік, цьогоріч взяли участь. Це перші, четверті класи даних закладів освіти. В освітніх програмах закладів освіти закладено такі, такі, така, такий компонент, який називається фінансова грамотність і підприємницька компетентність. Відповідно, вона передбачена, її треба забезпечити не тільки в навчальному процесі, в закладі освіти, в класних кабінетах, а й також в позашкіллі. Власне, чим, над чим і працюємо.